В городе висят плакаты везде. «Херсон с Россией навсегда». Ну, такие вот. И страшно просто ходить по родному городу, понимать, что ты как будто в тюрьме находишься какой-то.
Страшно було, ну, взагалі, отак вийти десь в магазин, в центр страшно. Страшно розмовляти з людьми, тому що не знаєш, хто що може, можуть здати, що я.
Місяць без світла, без води, без газу. Ну, у нас лише місяць, у інших і набагато більше, але річка, пічка, свічка. З річки воду набирали, фільтрували.
Страшне. Цілий день ховаємося, як стріляють, як собак.
Сволочи, кацапы проклятые, русские, рашисты. Вот. По-другому не назовешь. Этот Путин убийца. Вот. Они все убийцы.
Ворог дуже помилився, якщо вважав, що херсонці стануть на коліна. Ми не здалися під час окупації. Ми боролися та вистояли. Перемога буде за нами. Ми довели це 3 роки тому.
Понад усе! Україна! Понад усе! Херсон – це Україна! Херсон – це Україна! Слава воїнам ЗСУ! Одна, єдина, соборна Україна! Херсон – це Україна! Херсон – це Україна! Окупанти! Окупанти!